Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже молитвами всіх святих, окремо Пречистої Богородиці серед них. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Вітаю вас, Івано-Франківська, я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі п'ятнадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА». Сьогодні ми маємо друге вересня дві тисячі двадцять третій рік, субота. І цей поминальний день згадаємо всіх, що відійшли від нас, рідних, близьких, друзів дорогих, і тих, яких забрала Перша всесвітня війна, Друга всесвітня, забирає Третя. Сьогодні, нагадаю вам, я є день завершення Другої всесвітньої війни, що сталося саме другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І хай Бог пом'яне тих, яких Він простив і долучив до своїх святих, чи ще душі їх в чистилищі, хай простить, до себе прийме, до сонячного раю. І, звісно, в цей день ми проклинаємо Сталіна, Гітлера, Путіна і інших виродків зла, які вже є в пеклі, чи ще до нього підуть, за всі ті чорні діла, які вони зробили і які продовжують робити їхні біснуваті нащадки. Ми віримо, що здійсняться Христові слова, що праведні успадкують нашу землю. Дорогі мої, і в сьогоднішньому дні я хочу вам розповісти задля збільшення віри вашої історію про те, як Бог і Божа Мати дали особливе чудо, щоб люди вірили в пророцтво УПА. І зв'язано воно було з храмом старим Архангела Михаїла в давньому селі Горохолино. Це між Франківськом і Карпатами є давнє гарне село, і там засіяла патериця. Що то означає патериця? Ви побачите, люди, які побожні, знають, але на тій патериці сіяла ікона Матінки Божої в бік Івано-Франківська. І, власне, в тому селі є три церкви, є єдина конфесія У Ге Ка Це, і саме в цій церкві, що посвячена Архангелу Михаїлу, ви бачите, сіяє патериця з образом Матінки Божої, не простим образом, а точно таким, як Божа Мати благословила ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році розташувати на таку похідну ікону соколів, що показую вам я, із гаслом «Вставайте за Бога, за Україну». І Матінка Божа там була над синьо-жовтим прапором, так Божа Мати благословила, тоді ствердила, що це правдиве наше священне знамено, а Ісуса благословила встановити над червоно-чорним прапором. Тобто Матінка Божа опікується миром в Україні, добробутом, а Ісус в час війни, Він наш головний генерал, Він нас веде, і з ним перемога неминуче буде, і Ісус входить у душі наших героїв і через них воює проти всякої нечисті бридкої. Тоді літом дві тисячі одинадцятого року у газеті нашій «Західний кур'єр» була стаття за це сенсаційне чудо, яке ніколи не було у світі. А ми ж дали свою статтю в інтернеті, яка була замовчена всіх засобів масової інформації від капеланів У Г В Р З С У, що це означає. Чому це сталося саме в Богородчанському районі? Потім і перед тим найбільше їхали люди на прощу сюди за благодаттю Духа Святого. Нагадаю, що перед тим була з'ява Христа нерукотворного на горісі в подвір'ї моєї майбутньої заступниці Оксани Зорячук. Це сталося в дві тисячі десятому році, у ніч з неділі на понеділок, з провідної неділі, з одинадцятого на дванадцяте квітня. І я приїхав на свято Тадея вже в липні, розповів їй, що це означає. Вона повірила і почала їхати на прощу люди сюди до чудохрестів. І Бог дав велике чудо, що припинив дощі в тому ж році, сім років не було повені. Саме е, яка найбільше була по тій річці, що є поруч мого рідного села і села Оксани Зворичук, річка Бистриця Солотвинська. Потім Бог поновив повінь вже по річці тій, яка близько села Степана Бандери, Лімниця або Сокіл, з дві тисячі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого роках. Нагадаю, що саме між тими річками має зійти золота Божа столиця, Новий Єрусалим, описаний в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова, де має жити Господь, наш синьоокий Рус Ісус, святими пророками, з Іваном Хрестителем, з апостолами і керувати всім світом. Про те, що так буде, але де саме, ми не знали, дорогі люди. Господь відкрив це саме в дві тисячі восьмому році, коли благословив мене на особливе звання генерала-капелана У Г В Р саме на свято Петра і Павла, дванадцятого липня. Зараз ви знаєте, є єресь е, зміни дат свят, е, але я можу розповідати годинами про те, що як певне те свято за старим стилем, Бог давав особливі якісь чуда, які стверджували, що це правда свята. І сьогодні молимось за живих наших воїнів, дорогих, їхніх рідних, близьких, і молимось уже до святих наших воїнів. Бог обрав число своїх Божих обранців на Воскресіння. Серед них є воїн З С У Павло Васильєв, Який має вернутися в тілі новому, вічно молодому, і моліться, що він приснився своїй дружині, своїм дітям, як це буде. І з того села має вернутися славний наш герой Григорій Семенишин, мій особистий побратим, брат якого близнюк Микола Семенишин зараз захищає Україну, і за яких були пророчі сни, за цих воїнів наших дорогих, людям деяким, і в тому числі мені, на тижні, що я був в тому селі вже після Воскресіння наших героїв, була велика гостина, зібралась велика родина того села побожного, хорошого, і ми славили Бога за те, що дав нам допомогу і що була перемога. Постарайтесь, дорогі мої, більше в ці дні помолитись, навідати ті чудотворні хрести, запалити там лампадки, особливо легко знайти Страсний хрест України, який черговий раз показую вам я. Дякую за лайк, за підписку, за множення відео. І дасть Бог, зустрінемось завтра.
А хто твій тато?
Герой.
Коли познайомилися з ним, то й ми почали жити так. Та й він мені купив обручку срібну, і в тринадцятому він їздив на Майдан. Він там дуже приймав активну участь зі своїми братами. Приїхав вже звідти, і почалася та заворушка. Він каже, я буду йти воювати. Я так його не пускала, сварилися десь місяць. Він каже, ти розумієш, я не зможу піти, поки ти мені не скажеш добре, бо я не хочу, щоб ти на мене була зла. Він мене так переконував, переконував, він якийсь мав дар переконання. Ми завжди щось з ним вміли домовитися. От що би, що би нам не треба, ми завжди домовлялися з ним. Він повоював, приїхав звідти, і ми зробили собі весілля. І потім він знов пішов. Тоді купив цей хрестик, каже, цей хрестик тепер тебе буде берегти, щоб з тобою нічого не ставалося. Він пішов в Нацгвардію. Від Нацгвардії добровольцем. Перше то Попасна. Він туди поїхав і казав мені, ой, то, та ти навіть не переживай, просто ну, нема зв'язку. Але тут то ми взагалі попали, тут боїв нема, тут боїв нема. І включила телевізор. І дивлюся, а там обстріляли школу в Попасній. І мені постать така. І я зрозуміла, що там є мій Павло. Мене тоді Він мені тоді признався, що він там, що в них гаряча точка, в них були там бої важкі. І потім вони приїхали додому, ми їх зустрічали. Я пам'ятаю, ми стояли так довго, там чекали на них, їх привезли і вистроїли в частині Франківську. А я дивлюся, стоїть мій Павло, такий з бородою, такий худий, змучений. А я так хочу до нього підбігти, і я так, всі жінки так стоять собі далі. А я думаю, ну я хоч би до руки підтру. І та я так поміж тих солдатів. Так раз і його за руку. А він, кого не йде, ти що? То з мене будуть сміятися зараз. Кажу, ну я таку волошень. Ну добре. Ну я кажу, ну а в щуку можна по цьому. Ну добре. І тоді, як всі жінки за мною, <laughs> побули вони тут трошки і знову поїхали. Вже поїхали в Кримське. Він тоді отримав контузію. Якось я йому подзвонила і говоримо, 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 і чую бах! І нема звуку, нема нічого, телефон не виключений, чую такий рух, бій почався. Я чую, хлопці кричать, відтягуйте, відтягуйте. Два дні не було від нього дзвінка. Я дзвонила, дзвонила, ніхто не піднімав трубку. А потім вже через кілька років, як його побратим прийшов, і я вже так підслухала розмову, ми його відтягли, він дві сутки не, відход... не приходив до себе. А він потім на третю сутку встав, відкрив очі. Він коли вже приїхав додому, то тут я бачила, що з ним щось коїться таке нереальне. Він якось так ловився за голову від різких болей. Він поїхав, почав обстежуватися, йому зробили ем ер те і виявили там пухлину таку, як сірникова коробочка. А потім йому на тому ем ер те знайшли ще чотири грижі поперекові. З серцем стало погано, йому дали третю групу інвалідності, він був комісованим. Який схожий Захар на тата свого. А отут навіть такі міміки робить, як тато його. Дуже був красивий. Він мені подобався у всьому. Хоч ми жили вже з ним роки, а я отак, як бачила його десь отак силуетно, мені здавалося, що кращого чоловіка просто нема. Він мені був ідеальний у всьому. У нас ніколи не було так, щоб хтось вечеряв окремо. Отам на кухні то була наша основна кімната. І кожного вечора, ну вже тепер цього нема. Я готувала вечерю, вони вже всі сідали, чекали, я клала на стіл страви. Він все вставав, благословив їжу. Ми сідали вечеряти разом, і ніхто не мав права швидше встати, поки всі не поїдять.
Все, Захарчику, давай, бери тако акуратно вилку і клади туди.
двадцять четвертого числа і оті вибухи.
А потім вечором, каже мені двадцять четвертого, я їм кажу, що вони мене брали, вони мені кажуть, що у них є першочергові, ви маєте групу, вони мене не беруть, вони мені будуть розказувати. Другий день знову я встала, його нема знову. Він приїжджає, знову його не взяли на воєнкоматі. Він каже, якщо вже завтра вони мене знову не будуть брати, то я піду хоч в тероборону, бо я, каже, я не можу дивитися на своїх синів, мені стидно дивитися на моїх синів, що я отут, що я тут роблю? По селі патрулюю? Тож не я, я маю воювати. Я рано встала, його вже нема. Завжди дзвонив на дві хвилини. Так, у вас все добре? Добре. І в мене все добре, не переживайте, все добре. Тут, де я боїв, нема. Він завжди так казав. А потім не стало його дзвінків. Дев'ять днів. Не було його дзвінків. Це було щось страшне. То він тоді якраз вийшов з облоги. Була остання точка, що їм треба пролізти, то він казав, стояв один танк і другий москальський. Вони бомбили село. А нам між ними треба пролізти, а між ними, каже, десь так тридцять метрів. Він каже, я молився голосно, Псалом дев'яносто, і каже, я сам дивувався, ми лізли між тими двома танками, і вони нас не бачили. Каже, ми коли зрозуміли, що ми залізли в ліс, то каже, я думаю, Боже, як мене Бог любить. Я, певне, ще щось маю тут в цьому світі зробити, що він мене з такого врятував.
Це було дев'ятого числа, десь одинадцята, певно, година. Дзвонить телефон. Я дивлюся, Павлик дзвонить на Вайбер. Так стоїть боком, от точно, як десь, десь тут. Сонечко так світить, мені то, той образ обличчя. Та на все життя залишиться. Каже, все, я вас цьомаю, всім передавайте привіт. Каже, я виключаю, бо я не можу більше говорити. Все, це останній дзвінок його був. Аж в обід старший син прийшов вже, сказав, що Павлик загинув. Побратими його розказують, що закінчився бій, хлопці йдуть відпочивати, а він сідає в машину, їздить, збирає по полю ранених. Кажуть, що він сотні хлопців спас.
Велика щира подяка усім, хто до цього причетний, за бронік, за машину, за все. Дякуємо.
Попало по призначенню.
Я їх у такому дусі виховував патріотично, що в мене такі діти, що вони йдуть за Україну. Треба достойно бути, аби захищати Україну, це є гордість. І хлопці мої всі пішли. Дай Бог, аби закінчилася та війна, і ми могли святкувати перемогу.
Горить, палає, та ніколи і на Україна переможе.